Справжня музична династія. Скрипалька Оксана Матвієнко понад 25 років навчає дітей грі на інструменті. З музикою жінка пов'язана змалечку. У 6 років вступила до спеціалізованої школи у Львові. Відтоді скрипка – її незмінний інструмент.
Був у нас такий відомий піаніст Олександр Фаркош. Він дуже дружив також з моїм батьком. Він каже: "Іванку, бери лиш ти свою малу та візьми її у Львів". Ну і так я здала там екзамени в три тури, і мене записали до класу скрипки. Мені все одно було на чому грати, чи на скрипці, чи на фортепіано, мені головне, щоб було на чомусь грати. І так з 6 років я вчилася в десятирічці у Львові.
Батько скрипальки відомий на Закарпатті та за його межами музикант Іван Сойма. Він був незрячим та все життя грав на саксофоні. Саме тато привив любов до музики.
Він дуже любив музику, а до нього привив дідусь. Коли він був ще маленький, він йому вирізав сопілочку. Був. І потім батько на сопілочці сам навчився на баяні, на саксофоні і так. І він дуже хотів бачити своїх дітей також в цьому. Тобто і я, і мій брат, ми закінчували і школи, і хтось педучилище. Я, наприклад, у Львові вчилася, тому що батько дуже хотів бачити мене на великій сцені. Ну, а я більше любила дітей.
Вже понад 25 років музикантка вчителює у школі мистецтв. Каже, перші її учні стали колегами.
У мене вчилася і Алінка Головачко, Аліна Юріївна, зараз викладає в нашій школі, і Ковач Христина. Так склалося, що з маличку я була з ними, ну і тепер вони мої колеги, і Христинка за відділом. Я тим дуже горжуся і тішуся, що вони також продовжують якби, от цю любов до дітей, до музики.
Найбільше в роботі надихають саме учні, їхні успіхи, бажання вчитися і любов до скрипки.
Я їх всіх люблю, особливо всіх-всіх-всіх, і ті, що переселенці, і ті, що приїжджають і від'їжджають. Ми дуже багато з ними списуємося, здзвонюємося, навіть ті, що вже побули трошки тут, поїхали далі за кордон. Все підказують, дзвонять мені, кажуть: "Оксана Іванівна, можете нам такі нотки, а куди там тот пальчик класти, куди то?" І я от чи можу навіть по інтернету, ти можу їм допомогти. Прив'язана до цих діток, я їх дуже люблю, і всю свою любов, що є в музиці, я віддаю тільки їм.
Зараз Оксана Матвієнко не уявляє свого життя без музики.
Зараз я собі навіть не уявляю без того, де би ми не були, де би ми не грали, я в багатьох колективах граю. Тобто музика – це наше життя.